Колишню помічницю губернатора Нью-Йорку звинуватили в шпигунстві на користь Китаю. 41-річну Лінду Сунь прокуратура підозрює в отриманні мільйонів доларів за її незаконні дії. Їй дарували дорогі подарунки та доставляли вишукану їжу. Перед судом у Брукліні постала не лише Сунь, а й її 40-річний чоловік Кріс Ху. Обоє провини не визнають. Федеральні прокурори кажуть, що, працюючи в уряді штату, Сунь створювала перешкоди для зустрічей тайванських політиків з місцевими чиновниками. Вона також намагалася організувати візит високопосадовця штату до Китаю. За це влада КНР нібито переказала мільйони доларів на рахунки її чоловіка, який вів бізнес у Китаї. Прокурори заявили, що Сунь і Ху за отримані гроші купили спорткар, а також нерухомість на суму приблизно 6 мільйонів доларів у Нью-Йорку та Гонолулу. Самій губернаторці штату Нью-Йорк Кеті Гокул жодних звинувачень не висували. Її офіс звільнив Лінду Сунь у березні 23-го року, виявивши докази неправомірної поведінки. Він також негайно повідомив про дії Сунь владі та допомагав правоохоронним органам упродовж усього процесу. Сунь випустила під заставу в 1,5 мільйона доларів, а її чоловіка у 500 тисяч. Наступне судове засідання відбудеться 25 вересня.